Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, всім добрий день.
Діти, відгадайте загадку. В лісі гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, це лисичка. Лисиця – спритний звір, вона легко звикає до будь-яких умов життя. Вона хижак, полює на зайців, мишей, різних гризунів, але взимку може поласувати знайденими плодами рослин, ягодами, тому голод для лисиці не страшний. Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати, вона стає товстішою, яскравішою та пухнастою. Пропоную зробити руду красуню з паперу в техніці оригамі.
Підготуємо наші пальчики до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко виглядає у віконечко, кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає.
Для роботи нам потрібен папір помаранчевого кольору, білого, чорного, фломастер, клей, ножиці. З квадрата ми виготовимо голову, з прямокутника тулуб, хвіст, лапи. З чорного кольору виготовимо носик кругленької форми, а білий нам знадобиться для оздоблення нашої лисички.
Складаємо квадрат по діагоналі, отримали ось такий трикутничок, далі навпіл, маленький трикутничок, розгортаємо його і починаємо згинати до середини края, але не зовсім, щоб отримати ось такі кишеньки. Це буде мордочка нашої лисички. Обрізаємо кути у прямокутника, отримали тулуб для лисички та підготуємо хвостик. Далі наклеюємо тулуб, голову, лапки та хвіст лисички. Ось така руда красуня з'явилась у мене. А які красуні з'являться у вас? Надсилайте фото своїх робіт.